В обласному центрі відбулася акція «Найтепліший день донора».
Запаси на сьогодні для невідкладної допомоги наявні, але у нас є щомісячна додаткова потреба для Збройних сил України.
Понад 1000 листів Святому Миколаю написали з Житомира. Майже усі діти бажають перемоги.
У майже усіх листах діти хочуть, щоб був мир в Україні і бажають, щоб їх рідні вернулися живими, щоб вони побачили своїх рідних, які осталися в окупованих територіях.
Акцію «Найтепліший день донора». Прийшов сюди, щоб допомогти нашим діточкам. І буду задоволений, що моя кров допоможе нашим дітям.
Акція «Найтепліший день донора» відбулася у Житомирі в обласному центрі крові. Всі охочі могли здати кров для хворих дітей та передати їм подарунки.
Мета акції є збір крові і привернення уваги до постійної потреби в крові <clears throat> для дитячих відділень і взагалі те, що кров зараз в Україні дуже потрібна. Акція триває сьогодні в Житомирі 21 числа, взагалі на цей різдвяний тиждень такий святковий по 9 містах України.
Щоб підтримати хворих дітей, Юлія Андрусович вперше прийшла здавати кров.
Діти – це наше все, це наше майбутнє. В складний такий час Ми маємо допомагати їм. Ну, хоч якось.
Не всі люди, які приходять у центр крові, можуть здати свою кров.
Можуть бути протипокази як тимчасові, так і постійні. Протипокази тимчасові, якщо вживав алкоголь впродовж 48 годин до донації або жирну їжу за 24 години до донації. Так само і може бути протипокази тимчасові, якщо вірусної інфекції хворів впродовж останніх 2 тижнів, вживає якісь лікарські засоби або якісь має соматичні захворювання, то можуть бути і абсолютні протипокази. На сьогоднішній день ті, які донори звернулися до нас стати донорами, протипоказів не було.
Під час цієї акції кров для хворих дітей здали більше 30 людей.
Донор для мене – це допомога людям, які потребують допомоги крові, тромбоцити, плазми.
Всі компоненти, які будуть заготовлені в сьогоднішній день, будуть передані для використання для дитячих відділень. Запаси на сьогодні для невідкладної допомоги наявні, але у нас є щомісячна додаткова потреба для Збройних сил України від Міністерства охорони здоров'я.
Володимир Шолдорк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
У Житомирі та області зростає рівень захворюваності на грип та ГРВІ серед дітей та дорослих. У порівнянні з минулим тижнем кількість хворих збільшилася майже на 30%. Житомирянка Алла Поліщук розповідає, що, відчувши симптоми нездужання, вирішила одразу звернутися до сімейного лікаря. Жінка каже, що самолікування не практикує.
Зараз досить багато медичних препаратів, і у них є сторонні побочні ефекти, тому краще призначення лікаря.
Чітко сказати, чи це ГРВІ, чи це грип, ми ж можемо тільки після тестування. Симптоми, як правило, це загальна слабкість, першіння в горлі, там, нежить, головні болі, там, температура. Може бути висока температура. Це все-таки ознаки ГРВІ у людини. Різкий підйом температури до 40-39 і сухий такий надсадний кашель. Да, оце ознаки грипу.
Станом на 21 грудня епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ в Житомирській області не перевищений.
Ми поки що наближаємося до середнього рівня інтенсивності, так що поки ситуація благополучна. Протягом останнього тижня у 8 хворих виявлений вірус грипу А. Летальних випадків, слава Богу, не зареєстровано.
За словами Анатолія Головченко, захворюваність на грип та ГРВІ в області зростатиме до лютого. В житомирських амбулаторіях можна безкоштовно отримати вакцину від грипу.
Для того, щоб ви її отримали, потрібно прийти до вашого сімейного лікаря або лікаря-педіатра, з яким ви заключили декларацію, і повідомити про те, що ви хочете вакцинуватися.
На тепер від грипу в області провакцинувалися понад 2000 людей, з них 1300 – це медичні працівники. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Родина Лейні приїхала до Житомира з села Роздолівка Бахмутського району. Сім'я з трьома дітьми виїжджала під обстрілами, тому речей з собою взяли дуже мало.
Речі брали тільки дітям. Дітям брали речі, а собі брали то, що на нас, і змінний одяг. Все. Дітки зараз у школі старші, вони рюкзаки собі на плечі брали, теж допомагали. Все, що вмістилось у руку, то й взяли. Ми от місяці два, мабуть, шукали ці всі ковдри, подушки, бо ми приїхали, тут нічого немає.
В нас на даний момент 250 домів, які в селі, що в яких живуть люди, гарні, красиві дома, 203 хати розрушені. І не знаємо, коли, чи вернемося, чи не вернемося, душа болить, душа дуже кровоточить, і все додому, додому.
Для таких родин переселенців, а також багатодітних сімей та родин опікунів волонтери ЮНІСЕФ передали 115 пакунків тепла.
Пакунки тепла сьогодні поїдуть в такі територіальні громади. Це Ємільчинська, Олевська, Овруцька, Радомишльська, Малинська та Житомирська міська територіальна громада. А в цей пакунок тепла входять ковдри, постільна білизна, пледи, подушки та рушники. Тобто все те, що наразі може зігріти діточок, родину.
Аліна Домбровська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
Більше 20 гуманітарних вантажів для українських військових передав скаут, журналіст, волонтер з Польщі Адам Завадський упродовж майже 10 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
24 lutego jako Fundacja Dziękujemy za Wolność staramy się pomagać Ukrainie.
Від 24 лютого ми, як фонд «Дякуємо за свободу», долучилися до допомоги Україні, і першими нашими діями це було допомога на кордоні.
Takim pierwszym zestawieniem to była praca na granicy polsko-ukraińskiej.
Ми допомагали тим людям, які були біженцями з України, долучитися до своїх родин в Польщі, до тих родин, які в Польщі приймали.
Pracy było naprawdę sporo, bo przyjmowaliśmy osoby, które uciekały przed wojną z Ukrainy, pomagaliśmy im dostać się do swoich bliskich, do rodzin w Polsce, ale również za wolontariuszy na pewno zapadają dzieci.
Найбільше в пам'яті залишаються, звісно, діти.
Dzieci, które są bardzo twarde i ufne historię dzieci, gdzie ojcem losowo zostawiła dzieci i załatwiała swoje sprawy.
Запам'ятав одну жіночку, яка була з 5 дітьми. Вона залишила своїх п'ятеро дітей і пішла вирішувати свої паперові питання. І протягом декількох годин ми бавилися з цими 5 дітьми.
Przez kilka godzin my się z tymi dziećmi bawiliśmy.
Вони нам довіряли, і наприкінці, коли вже повернулася мама, вони не хотіли їхати далі, а хотіли залишатися разом з нами.
Dużo wrażeń. Później nie chciały od nas odejść. Nie chciały z mamą pojechać dalej do Polski, tylko chciały być z nami.
Люди похилого віку теж запам'яталися, тому що це були люди, які залишалися в Семитеско 2-3 дні, а навіть довше до тижня.
Były też takie sytuacje dosyć trudne dla każdej osoby. Osoby starsze, które uciekały z Ukrainy, które nie mogły pojechać gdzieś dalej za granicę czy do Polski.
Вони плакали, бо не мали далі де їхати. З волонтерами ділилися своїми цікавими історіями і взагалі, тобто це залишається в пам'яті.
Były trudne sytuacje, gdzie osoby starsze płakały, dzieliły się historiami z wojny z wolontariuszami.
Також польські волонтери збирали набори необхідних медикаментів.
Zbieraliśmy plecaki, ponieważ jeden plecak ratowniczy ratuje życie wielu ludzi.
Ми збирали аптечки, ми збирали рюкзаки для військових, тому що такі предмети допомагають саме врятувати не одну, а декілька людей, і саме вони несуть допомогу в боротьбі за незалежну Україну.
Jedna apteczka to osobiste wyposażenie żołnierza i to jest najbardziej strażaków, to oni niosą pomoc, oni też walczą za wolną Ukrainę. Ja mogę powiedzieć o plecakach, bo naszą podstawową działalnością to jest przekazywanie tych plecaków medycznych.
Понад 1000 рюкзаків для військових ми вже передали, і понад 300 аптечок, індивідуальних аптечок для військових українських ми передали.
To jest ponad 1000 sztuk wyposażonych plecaków ratowniczych.
Ми хочемо подякувати всім, хто бере участь у кампанії «Аптечка для України», організованому фондом «Дякую за свободу».
З гуманітарною допомогою до України Адам Завадський приїздить не вперше. Волонтер їздив до деокупованого Херсону,
Zawieźliśmy pomoc humanitarną dla osób. Ponieważ moje miasto liczy tyle mieszkańców, dosyć wstrząsające wrażenie zrobiła na mnie wizyta w Iziumie.
деокупованого Ізюму, що на Харківщині.
Izium to takie miasto, które ludność zbliżona do mojego miasta Mińsk Mazowiecki.
Місто Ізюм по кількості мешканців нагадує моє рідне місто Мінськ-Мазовецьке.
I jadąc przez te zgliszcza, miałem przed oczami własne miasto, własne ulice, moich znajomych i zastanawiałem się wtedy, co by się stało, gdyby Rosjanie bronić też swojego miasta przed takimi skutkami działalności Rosjan.
Тому я коли їхав до цієї місцини, одразу замислювався, а що було б, якщо б моє місто росіяни збомбардували, і тому це стало ще більшим якби таким поштовхом і виникло ще більше бажання допомагати.
To ósma wizyta.
Це вже мій восьмий візит.
Ja od lipca już 8 razy przyjeżdżałem tutaj do Żytomierza.
Я від липня 8 разів був в Житомирі. Я співпрацюю з фондом «Справжні українці», а також Житомирським польським центром освіти та науки.
Współpracujemy z Fundacją Prawdziwi Ukraińcy, ale również z Polakami.
Завжди візит в Житомир має дуже багато несподіванок, з якими я стикаюсь.
To pomyśleliśmy sobie, że trzeba wyjść do dzieci.
Цього разу Адам до Житомира приїхав у якості Святого Миколая.
Trzeba wyjść do dzieci, do tych najmłodszych osób.
Ми побували під Житомиром у дітей польського походження.
Wczoraj byliśmy u dzieciaków z Polski, z polskich rodzin.
Ми привезли їм подарунки від Святого Миколая.
Zawieźliśmy prezenty świąteczne.
Ми відвідаємо бібліотеці дітей і подаруємо їм
Będziemy również w bibliotece w Żytomierzu.
Gdzie przekażemy odblaski dla bezpieczeństwa dzieci w Żytomierzu.
Жилети, які дозволять їм пересуватися спокійно увечері, щоб їх було видно.
A na poniedziałek zaplanowaliśmy wizytę razem z naszymi partnerami u dzieci głuchoniemych.
Відвідаємо фонд, який займається саме глухонімими дітьми.
44-річний Адам Завадський волонтерством займається з 8 років.
Bycie wolontariuszem na Ukrainie to dzielenie się dobrem to takie sytuacje, które dostają głęboko w sercu, pozwalają docenić to, co mamy, bo często w Polsce trudności potrzeby.
Бути волонтером – це ділитися своїм добром, розуміти це добро і розуміти, що щоденно, навіть якщо ми зустрічаємося з якимись проблемами, ці проблеми є мінімальними порівняно з тими, коли ти поїдеш і поспілкуєшся з тими людьми, де побувала війна, і тому необхідно розуміти і бачити ці потреби.
Natomiast nikt nie zajmuje się ludźmi w szerszym znaczeniu.
Антоніна Тугас, Олег Павлюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Najlepszym podarunkiem dla wolontariusza są uśmiechy.
Дорогий святий Миколай, мене звуть Денис, мені 4 роки. Я з міста Лиман Донецької області. Наше місто знищено. Ми з мамою дуже сумуємо за домівкою. Віримо, що колись повернемося. Вперше пишемо тобі листа. Моя найзаповітніша мрія, щоб настав мир.
З побажанням перемоги Україні в своїх листах до Миколая звертається майже кожна дитина. Листів же з початком відкриття резиденції до дідуся надійшло більше тисячі.
І, повірте, я кожен лист уважно прочитав. У кожному листі діти просять подаруночки, але у майже усіх листах діти хочуть, щоб був мир в Україні. І бажають, щоб їх рідні вернулися живими, щоб вони побачили своїх рідних, які осталися в окупованих територіях.
3 грудня, в день відкриття резиденції Миколая, про це у своєму листі написав Даніло Кобрак, який до Житомира приїхав з Миколаєва.
Я пришел здесь, чтобы поговорить с Святым Николаем.
Яка в твоя найзаповітніша мрія? Що ти побажав?
Забажал с бабулей увидеться.
А ми таки написали, що в цьому році ми хочемо побачити нашу бабушку.
Ви знаєте, вони нам писали листи, і я дивився в очі дітям, матусям, бабусям, які були вони щасливі. І особливо мені запам'ятався така зустріч. Дівчинка прийшла, її звали Софія. Вона нічого не попросила Святого Миколая, але вона принесла свої найулюбленіші іграшки, і вона попросила, щоб Святий Миколай подарував дітям, у кого нема таких іграшок. Оці іграшки ми подаруємо нашим діточкам, у яких немає їх.
Резиденція Святого Миколая була створена з основною метою – це емоційний настрій дітей, підняти настрій, дати надію. І ми вважаємо, що найважливіше, що ми не маємо права відбирати від наших дітей, це свято, новорічні свята. Вони мають вірити в дива, вони вірять в перемогу, в мирне небо. Резиденція Святого Миколая працюватиме ще ці вихідні 24 та 25 грудня, тому запрошуємо всю малечу, тому що це останні вихідні, коли працює резиденція Святого Миколая.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне новини, Житомир.
22 грудня у Житомирі буде хмарно. Удень і ввечері йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від мінус 1 градусу до 2 градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно з проясненнями. У другій половині дня дощитиме. Температура від мінус 1 до 2 градусів вище нуля. У Коростені буде хмарно, прогнозують дощ. Температура повітря протягом доби від 0 до плюс 2 градусів. У Малині хмарно йтиме дощ зі снігом. Температура від мінус 1 градусу до 2 градусів з позначкою плюс. У Звягелі хмарно, увечері дощитиме. Температура повітря від 0 до плюс 2 градусів. У Овручі очікується хмарна погода. Йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від 0 до 1 градусу вище нуля.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера Смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом 0,5 або 0,7 літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною 20-35 см. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на 2 третини бензином та 1 третину мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.